Дидактична гра "Зимова розвага, так чи ні?" До нас з вами, дітки, прийшла зима. У нас з вами з'явилося багато нових зимових розваг. Давайте поглянемо і скажемо, це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Це зимова розвага чи ні? Ні, не зимова. Це зимова розвага, так чи ні? Так, це зимова розвага. А це зимова розвага чи ні? Ні, це літня розвага. Це зимова розвага, так чи ні? Так, це зимова розвага. Це зимова розвага, так чи ні? Ні, це літня розвага. Це зимова розвага, так чи ні? Так, це зимова розвага. Це зимова розвага, так чи ні? Ні, це літня розвага. Це зимова розвага? Так, це зимова розвага. Це зимова розвага, так чи ні? Ні, це літня розвага. Тож веселих вам свят і яскравої зими.